Мої вітання з Дніпра, з України. Сьогодні 29 січня 2024 рік. І сьогодні я хочу пересадити свою маленьку стюартіану на блок. Ви мене просили показати, як я роблю посадку на блок, тому я це зроблю при вас. А це я покажу, у мене дві моїх стюартіани, такі красуні. Це прийшла до мене, приїхала вона у 2021 році, і вона важковато іде, корні відсушує в горшку. Вона посаджена з самого початку. І я думаю, можливо, побачу, якщо хорошо підуть коріння наростати, то я її, мабуть, перенесу на блок. Тому що коріння вона відсушує, от не дуже вона хорошо росте. А це стюартіана Пікочіп. І в неї в прошлому році квітконос ішов таким якимось бубликом скрученим. Я її там старалася розкрутити, тому що вона не могла сама справитися з тим квітконосом. І дивлюсь, що в цьому році те саме. Чого то там застив квітконос, і або вона в другому місці його випустить, або вона буде якось старатися цей розрівнювати, тому що він уже 2 місяці сидить отакий набубняваний і в рост не йде. Ну, а зараз будемо пересаджувати мою маленьку стюартіану. І я покажу, як я це роблю. Сьогодні я пересаджу свою стюартіану на блок. І вам заодно покажу, як я роблю блоки. От у мене є кокосове волокно. Я вовнутрь вкладаю сама обична кора дерева. Я навіть не знаю, яке дерево, але ростуть у мене непогано на таких блоках. Якщо буде потрібно, то потім я буду пересаджувати їх на більш такі блоки. Може, купувати буду, може, можливо, сама якісь буду робити. Коли більш підростуть орхідеї. А зараз вона маленька. От я купила стюартіану в розмірі 1,7. Це стюартіана Red Dots. У мене стюартіани дві є. Я вам показала в самому початку. Ну, отак я укладую. А це галтована кора. От я укладую в отакі, де у мене такі як впадини в корі. Вона краще тоді держить, блок держить краще вологу. І для рослини надовше трошки хватає, ну, вологості на таких блоках. Такі блоки я роблю і для фаленопсисів, і для дендробіумів. І от у мене мох. Я вам, коли посажу рослину, я покажу, де він у мене росте, цей мох. Він у мене на вулиці. Зараз розморозилась земля, і я можу його взяти. От так. Мох потім хорошо він розростається і починає зеленіти практично, ну, майже цілий рік. Але потрібно, щоб він трошки все-таки укорінився. Тепер капроновою ниткою я оце все замотую. Отак. Примотую, замотую його. Таку ляльку роблю для орхідеї. На блоках у мене набагато краще ростуть. І ми будемо наблюдати, як вона прийме таку посадку, стюартіана моя.
Ще ні одна рослина у мене на блоці не пропала. Тому, в принципі, мені подобається на блоках, як ростуть орхідеї. Зараз я його достану із стаканчика і потім покажу, як я її примотаю на цей блок. От розібрала я, зняла я мох. І можете подивитися, яке коріння. Коріння майже його немає. Один ось корінець. Це значить, що їй було, мабуть, дуже мокро. І все коріння гниле внизу. От побачимо, як вона прийме блок. На блоці їй повинно бути краще. Тому що коріння тут дихає, воно получає і вологу. І от реанімувати також на таких блоках дуже хорошо. Ну, цей корінець я оставлю. Тут вони такі не дуже. Сюди я положила на блок, ось я вам покажу кусочок пінопласту. Це для того, щоб от де вона буде прикасатися із блоком, щоб все-таки під низом, під її попою, не було їй сильно мокро. Ну і отак зараз я прив'яжу її. Прив'язую я от вниз, листочки вниз дивляться, а коли вона починає рости, вона собі, оці молоді листочки вже йдуть до світла, і вона виравнюється і росте, ну, непогано. Вона вверх тоді піднімається потихеньку, корні розростаються по блоку, і їм непогано рости на блоках. Фаленопсиси дуже хорошо приймають таку посадку. Ну от, закінчила я посадочку. Можна подивитися, ось один корінець хороший, він прив'язаний. Але коли ви прив'язуєте рослину і дивлячись, якими нитками, я цією ж ниткою шовковою так і прив'язую рослину, тому що обична нитка, вона дуже швидко перегниває. Ви ж замочуєте, вологи багато получає кора, і тоді виходить, що нитка згниває. Я тільки, якщо я блок Кручую і замотую дуже так, стараюся тісно затиснути і зав'язати крепко, то рослину я дуже легесенько примотую, щоб не перерізати корішки. Корішки дуже вони чутливі і можна їх перерізати ниткою. Я знаю, що на блоки, коли прив'язують рослину, то беруть от жіночі колготки, самі обичні, ріжуть на такі полоски і от полосочками їх прив'язують до блоків. Вони хорошо тоді і держать, і не вредять корішкам. Але я все разом роблю, і блок роблю, і рослину прив'язую до цього блоку. Ну от, отака получилася посадочка. Не знаю, побачимо, будемо наблюдати. Це стюартіана, ще раз я напоминаю. І будемо дивитися, як вона буде розвиватися в такій посадці, на такому блоці. Ну, отак у мене росте мох. Оце він, коли весна, він розпочинає тут прямо такими великими пластами. Отак от. У нас, я вже говорила, що дуже багато вологи. І ціле літо у мене росте непогано мох. Ну, отак. А ви можете. Я раніше привозила мох із лісу, лісовий мох. Це також, можливо, навіть із лісу десь попало і він розрісся сам. А можливо, він росте від того, що дуже багато вологи у нас тут. Ну і покажу результати таких посадок. От в прошлому році, ну, мабуть, вже пізньої весни я получала це філіппіненсіс. Купувала я також в маленькому віці їх, і от вони вже дуже хорошо прийнялися. Точно так само зроблений блок, як я сьогодні вам показала. Шеріліана дуже хорошо у мене росте на такому ж блоці. І стюартіана от жовта також непогано розвивається. Вона, я вам показувала, вона дітей собі напускала там, і квітконос росте, наче непогано бутони дує, розквітне, я вам покажу.
Ну, а на сьогодні, мабуть, я вам і так багато уже часу вашого забрала. Показала, як я висаджую на блоки. Можливо, якщо будуть питання по поливу, то я покажу, як я поливаю їх. На цьому хочу всім побажати сонячних побільше днів зимових. Якнайшвидше дождатися нашої перемоги і щоб обстріли оминали кожен наш дом, щоб всі осталися живі і здорові. До побачення.